Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо говорити про многочлени, і сьогодні ми з вами вивчаємо додавання многочленів. Отже, ви зрозуміли, що многочлен – це вираз, який складається із декількох одночленів. Сьогодні на уроці ми спробуємо з вами їх додавати, повторюємо правила, які вивчали в 6 класі. Для цього нам знадобляться ті правила, які ми вивчали у 6 класі. Отже, візьмемо з вами два многочлени. Наприклад, пишемо мінус 6 мінус а в квадраті додати а в третьому степені. Це один многочлен. І другий многочлен а в квадраті додати 13 і відняти а в третьому степені. Якщо ці многочлени взяти в дужки і поставити між ними знак плюс, то тоді можна ці многочлени додати. Пригадуємо з вами, для того, щоб додати два вирази, нам треба спочатку розкрити дужки. Якщо перед дужками ніякого знаку не стоїть або стоїть знак плюс, то ці дужки можна просто відкинути і в дужках ніякі знаки не змінюються. Ми записуємо з вами мінус 6, мінус а в квадраті, додати а в кубі, додати а в квадраті, додати 13, відняти а в кубі. Ми переписали всі доданки, які входять в один і в другий многочлен. Тепер зводимо подібні доданки. Бачимо, що мінус а в квадраті і а в квадраті – це два протилежних доданки. Ми їх викреслюємо. Далі а в третьому степені і мінус а в третьому степені теж протилежні, ми їх теж закреслили. Залишилось мінус 6 додати 13. Мінус 6 додати 13 буде 7. Все. Ми додали два многочлени. Давайте позначимо, це був перший приклад. Другий приклад. Пишемо а в квадраті мінус b в квадраті плюс c в третьому степені. Беремо в дужки, додати другий многочлен мінус а в квадраті, додати b і додати c в квадраті.
Розкриваючи дужки, в даному випадку ми знову їх просто відкинемо, нічого не змінюючи. Пишемо а в квадраті, відняти b в квадраті, додати c в третьому степені. Тут перед дужками стоїть плюс, тому ми цей плюс у дужки відкидаємо, пишемо мінус а в квадраті плюс b плюс c в квадраті, не змінюючи знаки доданків у дужках. Далі а в квадраті мінус а в квадраті ми закреслили. Далі, подивіться, тут b у другому степені, тут b у першому, тому це не подібні доданки, не можемо їх додавати. Це в третьому, це в другому теж не подібні. Тому ми переписуємо все, що бачимо, підряд. І в нас виходить мінус b в квадраті, додати c в третьому степені, додати b і додати c у другому степені. От така вийшла відповідь. Ми додали два многочлени і вийшов новий многочлен у відповіді. Ну, давайте ще один приклад розберемо. Такий. Пишемо 4х в квадраті, 4х в квадраті, відняти 7х, додати 3, додати х в квадраті мінус 8х додати 11. Розкриваємо дужки, записуємо 4х в квадраті мінус 7х додати 3, додати х в квадраті мінус 8х додати 11. Відкинули дужки, нічого не змінюючи. 4х в квадраті і х в квадраті подібні доданки. Додаємо їх, буде 5х в квадраті. Далі мінус 7х і мінус 8х теж подібні, обидва від'ємні, додаємо і ставимо їх в спільний знак мінус 15х. Далі 3 додати 11 теж подібні, буде 14х. 14. Так, все. Додали два многочлени, отримали новий многочлен. А що стосовно віднімання многочленів, давайте з вами спробуємо розібратися, як відняти два многочлени. Ми запишемо з вами такі два многочлени. Перший 2х в квадраті додати 5х, це один многочлен, мінус 4х в квадраті відняти 2х і додати х.
Перед першою дужкою ніяких знаків не стоїть, тому ми просто першу дужку відкинемо і запишемо 2х в квадраті додати 5х. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Тому, відкидаючи дужки, ми знаки кожного доданку в дужках змінюємо на протилежний. 4х в квадраті мав додатний знак, буде мати від'ємний, мінус 4х в квадраті. Далі 2х від'ємний тепер буде додатний, до 2х і мінус х. Ой, дужку вже не пишемо. Дорівнює 2х в квадраті мінус 4х в квадраті, подібні доданки, ми їх зводимо, виходить мінус 2х в квадраті. Далі 5х, 2х і мінус х теж подібні. 5х додати 2х буде 7х, відняти х буде 6х. Додати 6х. Ось ми з вами виконали віднімання многочленів. Давайте ще один приклад розберемо. Другий. 9m в квадраті мінус 5m додати 4 мінус мінус 10m додати m в квадраті і додати 5. Розкриваємо дужки. Першу дужку відкинемо. Буде 9m в квадраті, відняти 5m, додати 4. Тут перед дужкою стоїть мінус, тому всі знаки в дужках змінюємо на протилежні. Буде плюс 10m, відняти m в квадраті і відняти 5. Тепер зводимо 9m в квадраті відняти m в квадраті буде 8m в квадраті. Мінус 5m додати 10m буде 5m, додатне число 5m. І 4 мінус 5 буде мінус 1. Все, ми відняли ці два многочлени. Далі відкриваємо підручник, знаходимо в підручнику номер 341, пишемо номер 341. Це для тих учнів, які мають підручник 2020 року, і 308 для тих, у кого підручник 2015 року. Дуже складно з цими підручниками різних років видання, плутанина. І виконуємо з вами перший і третій приклад із цього номера. Перший і третій.
Пишемо перший. 3х в квадраті відняти 2х. 3х в квадраті відняти 2х плюс мінус х в квадраті додати 3х. Розкриваємо дужки. 3х в квадраті відняти 2х, просто дужки відкинули. Тут перед дужками стоїть плюс, тому дужки відкидаємо, знаки зберігаються. Буде мінус х в квадраті плюс 3х. 3х в квадраті відняти х в квадраті буде 2х в квадраті. Мінус 2х додати 3х буде просто х. Все. Ми додали ці два многочлени. Третій приклад. Тут треба відняти. Віднімаємо перший многочлен 12m в квадраті, відняти 7n, відняти 3mn, відняти 6mn, відняти 10n, додати 14m в квадраті. Першу дужку відкидаємо. Виходить 12m в квадраті, відняти 7n, відняти 3mn. Далі перед другою дужкою стоїть мінус, тому знаки в дужках змінюємо на протилежні. Мінус 6mn додати 10n, відняти 14m в квадраті. Зводимо подібні доданки. 12m і мінус 14m в квадраті, 12m в квадраті мінус 14m в квадраті, подібні доданки. Їх сума буде мінус 2m в квадраті. Далі мінус 7n і додати 10n. Числа з різними знаками від більшого віднімаємо менше, буде 3n. Далі оці два доданки теж подібні, буде мінус 9mn. Вони обидва мають від'ємні знаки, тому ми додаємо коефіцієнти і ставимо їх спільний знак у відповіді. Зробили. Далі розберемо номер 343. Пишемо номер 343, знову це підручник 2020, і номер 311, якщо підручник 2015. Знову розв'яжемо з вами перший і третій.
Перший. Розв'яжіть рівняння. Пишемо 10 відняти 7 мінус 4х відняти х у другому степені дорівнює х у другому додати 8х відняти 9. Спочатку розкриємо дужки. 10 залишаємо, мінус стоїть перед дужкою, змінюємо знаки на протилежні, мінус 7 додати 4х додати х в другому степені. Далі дорівнює х в квадраті додати 8х відняти 9. Тепер числа, які містять х, ми переносимо вліво, які не містять х, переносимо вправо. 4х додати х в квадраті, відняти х в квадраті, відняти 8х. Нагадую, що переносячи доданки, змінюємо їх знаки на протилежні. Далі <clears throat> мінус 10, додати 7, ми перенесли, мінус 9 залишаємо тут своїм знаком. Ви бачите, що х квадрат мінус х квадрат взаємознищуються, вони мають протилежні коефіцієнти, а 4х мінус 8х буде мінус 4х, це подібні доданки. Далі, мінус 10 і мінус 9 зручно додати буде мінус 19, і додати 7 буде мінус 12, дорівнює мінус 12. Звідси х дорівнює 3. Мінус 12 поділити на мінус 4 буде 3. І третє рівняння розв'яжемо з вами. 6 додати х в третьому степені, мінус в дужках 2х мінус 9, 2х мінус 9 додати х у третьому і дорівнює 5. Знову розкриваємо дужки. 6 додати х у третьому мінус 2х додати 9, відняти х у третьому дорівнює 5. Перед дужками мінус, тому змінили знаки на протилежні. Тепер зводимо подібні доданки, можна зараз вже це зробити, х у третьому мінус х у третьому. Бачите, вони протилежні, щоб ми за собою їх не тягнули, ми їх тут знищимо. Далі мінус 2 залишилося один доданок із буквеною частиною, я записую мінус 2х, а решту перенесемо вправо з протилежним знаком. 6 додати 9 буде 15, переносимо вправо, буде мінус 15. І додати 5 я там запишу. Тепер мінус 2х дорівнює мінус 10, значить х дорівнює 5.
На цьому урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей! Бажаю вам успіхів у вивченні математики!